В цей день ми вперше показали наші символи міста Мена, герб міста і прапор міста. Прийшлось немало потрудитися, щоб ці символи були узаконені, щоб вони не були просто так, хто щось придумав і щось нарисував. А є геральдична інспекція, яка знаходиться у місті Львові. Ми створили комісію і десь на протязі півроку займалися цією справою. І тепер у нашого міста будуть символи, які можемо ми відзначати на прапорах, на значках, на буклетах і на інших, так сказати, прапорцях, які символізує наше рідне місто. Хочеться сказати, що Менська міська рада, її депутатський корпус, я не хочу говорити, що багато зробили, але трохи зробили для того, щоб в місті було трошки краще. І це ви знаєте, і водогони ми підправили, дороги дві збудували по 220 тисяч шкільну і 8 березня. Також ямочний ремонт зробили по силі можливості, тому що в бюджеті грошей багато немає, але скільки є, ми все витрачаємо для того, щоб у нас красивішало місто, щоб у нас, ми от в садик «Сонечко», там була температура низька, думаю, буде більше, багато грошей вложили, щоб поміняли, считай, на пластикові всі вікна. Також і садик Гагаріна підремонтували, садик Щорса теж зробимо. Тобто, шановні меняни, я з великою радістю вітаю вас сьогоднішнім святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, всяких гараздів. І хочу завірити вас, що Менська міська рада, її депутатський корпус буде все робити, щоб наше місто було ще красивішим, ще кращим і ще щасливішим. Щастя вам, добра і всяких гараздів. Спасибо.
Еге, еге. Таки правда, консервного нема, хлібзавода немає, біткомбіната немає, пищекомбіната немає, бази немає. І вони збудували. Що ви збудували? Ви розбудували.
150 метрів дороги не можу зробити. Люди в церкву йдуть.
Де?
Робоча я.
А в нас покрашені, як були калюжі, так і стоять. Порозбудовували все, а не те є. І збудували. Колгоспи розорили, консервний завод у Стольним, який був, що зробили? Тихенько перевозив на Київ хабарів. От.
Записано.
Нема в нас. Моїм дітям, внукам нема роботи в селі. Ні зятю нема вже год 10 у Волошковцях. Роботи немає вже. Ото що коникам привезе свій конь, так ото на тому живемо. Роботи ж нема в Волошковцях, колхози розвалили.
А от Федір Іванович каже, все чудово.
Ну так я ж йому сказала, розбудували.
Так де воно чудово? Ні, може йому й чудово, моєму чудово.
Шановні друзі, а також от тільки що Федір Іванович, до речі, кращий мер міста, який я знаю в Чернігівській області. Федір Іванович тільки що запросив на куліш. І виявилося, що цей куліш готували дівчата із дитячого садка імені Гагаріна. І ото ми з'їли їхнього кулішу, випили 100 грам, непонятно тільки їхні чи Федора Івановича. Ваші, да, Федір Іванович? Ну, дякую. І вони...
Шановні гості міста, я вже в черговий раз вітаю вас з сьогоднішнім святом. Але це в нас знаменне свято. Не тому, що 69 років тому було визволено Мену від німецьких фашистських захватчиків. 946 років вже місто Мени. Але сьогодні знаменний день, тому що ми сьогодні затвердили і вивісили символи нашої Мени, прапор і герб міста. Шановні друзі, сьогодні перед вами виступали кандидати в депутати. Багато обіцяли, багато говорили. Я вам хочу сказати, що з усіх цих слів, хто до мене звернувся і конкретно допоміг, це був Михайло Миколайович Голиця. Розумієте, нам і вам треба жити в цьому місті. Треба вибирати депутатів і треба думати, за кого ми голосуємо. Популістські вислови, що ми допоможемо, що те було погано, а це буде хороше, уже усім приїлося. Тому я вам скажу, що якщо конкретно, то думаю, що Михайло Миколайович нам допоможе більш конкретно, тому що більш ніхто нашому місту не допомагав в передвиборній кампанії. А якщо будуть вибори і пройдуть, так там і тим більше не будуть допомагати. Шановні друзі, я ще раз, щиро сердечно хочу привітати вас з сьогоднішнім святом. Побажати вам щастя, здоров'я і щоб у нас було побільше таких свят, щоб ми були задоволені одне одним, задоволеним життям, роботою, сім'єю, і щоб у нас були гаразди, удача і щастя. Щастя вам, добра, тепла і всяких гараздів. Спасибо за увагу.
Я сьогодні не буду принципово говорити про політику і про вибори. Я не буду обливати своїх опонентів брудом, як це вони робили сьогодні на цій сцені. На моє глибоке переконання, людей сьогодні більше хвилюють конкретні речі: робота, зарплата, пенсія, на яку сьогодні дуже важко прожити. Людей сьогодні хвилює якісна питна вода, людей хвилює сьогодні те, що ніяк не почнеться будівництво водопроводу в Мені. Людей цікавлять дороги, освітлення вулиць. Людей цікавить, як підготувати житловий фонд до осінньо-зимового періоду, як підготувати покрівлі, під'їзди. Цим потрібно сьогодні займатися, і про це потрібно менше говорити, а більше робити. Для мене найкраща політика – конкретні справи. Вибори пройдуть і забудуться, а залишаться справи. Але сьогодні свято. Сьогодні свято, день народження вашого міста. І на свято прийнято приходити з подарунками. Тому сьогодні від мене у парку поруч дитячий майданчик. До мене підходили мами і говорили: Михайло Миколайович, скажіть, будь ласка, у нас так прийнято, це на свято привозять, потім забирають. Його не заберуть. Це перший дитячий майданчик. Я звернувся до керівництва міста, до виконавчого комітету з проханням разом з мешканцями визначити двори, де їх потрібно ще встановити. Їх потрібно ще встановити багато. Тому що діти – це не тільки слова, діти – це справді майбутнє України, це діти – це справжнє майбутнє кожного міста. Сьогодні був і дійсно був цікавий футбольний матч. Я вдячний долі, що дала мені можливість у свій час 3 роки працювати у цьому всесвітньо відомому футбольному клубі «Динамо Київ». І багато присутніх тут були свідками цікавої, безкомпромісної футбольної боротьби, і де в серії післяматчевих пенальтів перемогла збірна Менського району. Для вас сьогодні і цей святковий концерт за участю провідних артистів української естради. Після цього буде дискотека для молоді, а я всім бажаю, щиро бажаю жити у затишному, красивому місті, де є робота, де гідна зарплата. Я щиро бажаю, щоб вас радили ваші діти, ваші онуки. Добра вам, здоров'я, миру і злагоди в ваших оселях. Святом вас! Дякую!
Шановні друзі, шановні земляки, доброго дня. Я хочу щиро привітати всіх із Днем Мени, із 69-ю річницею визволення від німецько-фашистських загарбників. Багато років пройшло з того часу.
Треба пам'ятати про тих, хто поклав своє життя для того, щоб ми мали можливість жити. Я себе, знаєте, трохи незручно почуваю на цій сцені, бо от куди не приїду, скрізь отакий антураж. І ти не розумієш, куди ти попадаєш. Чи на день міста, чи на день народження когось. Чи може свадьба, чи може поминки, Бог його знає, що воно таке. Шановні друзі, я в Мені був багато разів з 2009 року як народний депутат. Я допомагаю Менському району. Я хотів би дуже коротко, коротко, бо багато людей, сказати, прозвітувати про свою роботу у Менському районі. Бо багато там їдуть, всі розказують, ви скажіть, що ви тут зробили. За мого сприяння, як заступника голови бюджетного комітету Верховної Ради, на Менський район при уряді Тимошенко Юлії Володимирівни було виділено 13 мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток. За ці гроші, Гриша, я розказую, де вони є. За ці гроші побудували очисні водопровідні споруди, це станція знезалізнення, реконструйовано каналізаційну насосну станцію в місті Мені, побудовано водопровід від артезіанської свердловини номер 9 до центрального водозабору, реконструйовано цілий ряд шкіл, зокрема Макошинська, Дягова, Березна, поміняли вікна в лікарні районній, ви бачите, он Петро Петрович Хомрач, мій друг, хоч він не побіг до регіоналів, але ж чоловік хороший, ну і там є дехто з нормальних, то він підтвердить, що поміняли вікна в лікарні. Також поставили котельню в Локнистому в школі. Днями я був у Локнистому, то люди пам'ятають. Підвідні газопроводи побудували. От я хочу наголосити, отам висить плакат, пише «Партія регіонів, газифікація те-то, те-то, те-то». Я звертаюся до шановних панів регіоналів. Не приписуйте собі того, чого не робили. Газифікували Бігач я і уряд Тимошенко. Я, як заступник голови бюджетного комітету, виділяв 900 тисяч гривень на газифікацію Бігача. А тепер я читаю на плакаті партії регіонів, що вони газифікували Бігач. Ви б краще газифікували Ленінівку, Клементинівку і Блистову. Ми з Юлією виділили 2 мільйони гривень. Прийшла нова влада, гроші забрали. І сьогодні люди там побрали кредити, платять проценти, а газу в селах немає. Оце я днями там був.
Крім Бігача, газифіковані Ушня, Майське, Максаки і відремонтовано цілий ряд доріг. Із Березного на Щорс, із Березного на Миколаївку, із Волосківці, Степанівка і так далі. 12 мільйонів 800 тисяч гривень. А що зараз? А зараз нема нічого. Юлю посадили, Ляшка своїм депутатом не визнаєте, і що робите? Дивитеся на небо, думку гадаєте. Коли воно буде? Ніколи не буде. При них не буде ніколи, при нас буде. Шановні друзі, на свято з пустими руками не ходять. Виходить голова адміністрації, голова ради, вітають людей, молодці, що хоч вітають, не ховаються. Але з пустими руками, от до чого влада довела. Це ми де живемо, що голова райадміністрації очолює партійну організацію партії регіонів. Це що, КПСС чи що це таке? Чи НСДПА, що це таке? Я вважаю, що державні службовці повинні бути позапартійними, а не гнути сільських голів, заганяйте в партію регіонів, самі туди пішли. Куди ви пішли? Ви влізли туди, звідки вам треба швиденько вилазити, якщо ви думаєте про завтрашній день. Ми привезли, значить, подарунки для славного міста Мени. Понад 900 років це місто живе. І житиме ще тисячі років. І щоб ніколи не переривалося оце древо життя. Ні для мене, ні для українців, ні для української держави. А щоб воно не переривалося, то ми замість влади, яка нічого людям не робить, тільки обкрадає, ми допомагаємо. Я на 1 вересня був у школі Шевченка. Вони до мене звернулися, щоб ми їм допомогли, значить, мультимедійний комплекс, дошка, проектор і ноутбук. То я хочу повідомити, що їхнє замовлення виконано сьогодні у Менській школі імені Тараса Григоровича Шевченка вже є мультимедійна дошка, проектор і ноутбук, який ми зараз хочемо вручити. Ноутбук, а проектор і дошка вже в школі. Будь ласка, представник школи, якщо є. Дякую. Це щоб наші, скажіть, щоб люди чули, що ви дякуєте, а то подумають, що...
Від імені учнівського комітету, від імені учительського. І я хочу подякувати вас особисто із цим подарунком, а користуючись нагодою, привітати всіх жителів Мени з днем народження міста, побажати вам всім здоров'я, щастя, нехай завжди з вами буде Бог і береже вас від усіх тривог.
Правильно. І щоб наші діти були не гірше від отих городських, бо кажуть, що наші діти якісь не ті знання отримують. От сучасна техніка якраз дає можливість отримати їм достойні знання. Для нашої славної гімназії, однієї з кращих в Чернігівській області, так як вони просили, ми вручаємо їм 3 мікрофони із стойками, для того, щоб вони мали можливість теж займатися і проводити свої заходи. Є представник гімназії? Будь ласка.
Щастя, здоров'я, всього вам найкращого.
Ми дякуємо Олегу Валерійовичу від імені всіх вчителів і всіх учнів нашої районної гімназії. У нас дуже багато гарних учнів, у нас дуже багато гарних талантів підростаючого покоління. Я думаю, що цей подарунок їм стане в дуже великій нагоді, і вони в надальшому нашому своєму житті будуть прославляти нашу Менщину.
Правильно.
Дякуємо вам.
Дякую вам і бажаємо нашим дітям, щоб вони мали найкращі голоси, всього досягали. Нашим воїнам-афганцям, які життя клали, які нас захищали, багато яких, на жаль, не повернулося. Вони до мене звернулись, коли я 1 вересня був у Мені, попросили, щоб ми їм допомогли з ноутбуком. От сьогодні я хочу вручити цей ноутбук воїнам-афганцям. Будь ласка. Всього вам найкращого, хай Бог здоров'я дає. Шановні друзі, підійшла до мене вчителька першого класу школи імені Шевченка. У класі дуже погане освітлення, і діти через це псують зір з дитинства. І попросили, щоб ми їм допомогли з електроосвітленням. От сьогодні ми вирішили цю проблему, і для перших класів школи імені Шевченка ми привезли вон ці лампочок, там багато лампочок, щоб вкрутили, щоб яскраво горіло і щоб діти не псували зір. Да, там здорові, да. Далі. Центр дитячого юнацтва і творчості. Отам стоїть та дітвора. Вон поробили своїми руками роботи і збирають гроші на машинку. Машинка коштує 1100 гривень, у дітей немає машинки, і вони вручну роблять ті свої роботи. Я їм зараз допоміг, вони вже у понеділок куплять ту машинку. А крім машинки, ми ще їм вручаємо, так як вони просили раніше, колонки з підсилювачем і мікрофон, для того, щоб вони теж займалися творчістю. Наша талановита дітвора. Ага. Це дитячий садок. Ага. А оце у нас дітвора із дитячого садка імені Щорса. Гляньте, які козаки ростуть і дівчатка. Оце ми їм вручаємо освітлення в цей дитячий садок, щоб гріло яскраво і щоб ви були самі кращі зірочки в нашому житті. І з святом вас.
Вітаю вас з ним нашу вітаю всіх менян з Днем міста.
І людей.
Бажаю всього-всього самого найкращого, здоров'я, щастя і всього самого, самого-самого найкращого. А користуючись нагодою Олега Валерійовича, ще хочу попросити для нашого дитячого садка Ставити вікна, бо у нас дитячий садок у приміщеннях знаходиться дуже старовинних і не більше 200 років їм, і вікна у нас дуже-дуже старовинні.
Ми вам ставимо вікна, головне, щоб влада не винесла двері.
Не винеси, не винеси.
Хорошо, не винесе, значить будуть у вас і вікна, і двері. Шановні друзі, а також от тільки що Федір Іванович, до речі, кращий мер міста, який я знаю в Чернігівській області. Федір Іванович тільки що запросив на куліш. І виявилося, що цей куліш готували дівчата із дитячого садка імені Гагаріна. І ото ми з'їли їхнього кулішу, випили 100 грам, непонятно тільки їхні чи Федора Івановича. Ваші, да, Федір Іванович? Ну, дякую. І вони попросили, щоб ми їм теж на дитячий садок подарували ноутбук. Дівчата, віддаю свій персональний ноутбук для дитячого садка імені Гагаріна. Де представник? Поки виходять наші дівчата, оце монітор. Поки виходять наші дівчата, останнє. Люди добрі, от оце, мені здається, найважливіше, що треба в районі. Оце називається монітор пацієнта. Коли хтось із вас, не дай Бог, потрапив в лікарню, завдяки оцьому апарату його немає ні в одній лікарні області, районній. Оце перша менська лікарня, в якій він буде. Сучасний апарат. Завдяки оцьому апарату лікар за 2 хвилини встановлює всі ваші діагнози, всі ваші параметри, тиск, серце, контролює і так далі. За 2 хвилини. Оцей апарат, це перша районна лікарня, це Менська, яка отримує цей апарат. І я хочу від себе подарувати його для Менської лікарні, щоб вам безплатно робили обстеження на цьому апарату. Цей апарат, який називається монітор пацієнта, він у 100 разів полегшує роботу лікарів і даватиме можливість оперативно встановлювати діагнози і допомагати вам, і лікувати вас. І давайте ми подякуємо всім нашим лікарям за те, що вони нам рятують життя, за те, що вони при безгрошів'ї, при невеликій підтримці держави, вони роблять усе, щоб ми з вами були живі і здорові. Бо недавно ось одного нашого кандидата підрізали в Києві, якби не лікарі, то чоловік би помер. І тому я низько вклоняюся і тим лікарям, які врятували життя, і менським лікарям, і всім українським лікарям, в яких, на жаль, немає техніки сучасної, немає достойної зарплати, немає нічого, крім золотих рук і крім бажання вам допомагати. Щастя їм, здоров'я і апарат найкращий в Чернігівській області. Петро Петрович, друже.
Да, будь ласка.
Шановний мене, Олег Валерійович, я вам дуже вдячний. Шановний мене, я як депутат обласної ради щиро і сердечно вас вітаю сьогодні з усіма святами, які є на сьогоднішній день. Бажаю вам одного, щоб ви якомога менше були пацієнтами нашими людей в білих халатах. Якщо ви будете звертатися в лікарню, то тільки з двох питань. Це на профілактичні огляди і для оформлення санаторно-курортних путівок. І ще одне, <clears throat> Валерій Миколайович, я думаю все-таки, що, ну, по-перше, що я не втік в регіони, а я в регіонах з 2004 року. І я в 2004 році...
Ви про це нікому не кажіть, бо вас поб'ють.
<laughs> Вони не поб'ють. Я в 2004 році був керівником районного штабу по виборам Віктора Федоровича Януковича як президента. Я думаю, що... Да, і у мене друзів, Гриша стоїть мій друг. Володимир, ваш теж, ну бачите, як прекрасно, він теж там, в регіонах.
Мій теж, мій теж. Він уже не там.
Так, уже не так. Володимир Миколайович, дивіться, теж мій друг. Я тут всіх присутніх тільки одну людину не вважаю за друга, тому що він в Акошино перед вами він виступав, і потім дітки першокласники, він там своїм виступом так поналякував, що дітки там не спали цілу ніч першокласники. І тут один присутній є такий. Так, я думаю, ну, про Юлю я мовчати нічого не буду, тому що це не політичне у нас шоу. Але ж, мабуть, там не все так, тому що і ви туди відтуда пішли, а свою партію організували. І я от був в Полтаві десь неділю назад, і там по всій Полтаві. Олег Ляшко, то ви не з Юлією, а ви ж окремо вже йдете, тому там з Юлією видно теж якісь питання є. І останнє. Я думаю, що ми, Олег Валерійович, доживемо до такого щасливого дня. І я впевнений, що наші, ну якщо вже не я, тому що, слава Богу, вже до 60 підбирається, а от там моя донька стоїть, якій 25 років буде через 2 місяці, що вони незалежно від політичних поглядів будуть після всяких виборів приймати волевиявлення спокійне народу і пожимати один одному руки.
Петро Петрович, я хочу вас доповнити. Ви сказали, що двічі треба ходити на профогляд і на оформлення санаторної книжки.
Да.
Я знаю ще третій випадок, коли треба ходити.
Ну, не.
Щоб народжувати дітей.
А ну так, звичайно, і пологове відділення.
Да, от щоб ходили і народжували дітей.
До речі, була в нас одна депутат Верховної Ради з кабінету.
Так сказала, що наше пологове відділення одне з найкращих в Україні. А не одне, а найкраще в Україні. Це дійсно є так.
Щоб у ньому ще було і найбільше породіль.
Дякую всім. Святом всіх.
А оце комп'ютер для дитячого садка Гагаріна. Будь ласка, дівчатка. Щастя, здоров'я, всього вам найкраще. Я хочу закінчити. До речі, ми іще зустрінемося і подаруємо 10 комплектів спецформи для пожежної частини Менської, для того, щоб хлопці були у нормальній формі. На закінчення, раз я не хотів говорити про політику, але раз Петро Петрович згадав, можливо, хто вчора бачив, я був у Шустера на ефірі. Всі ви бачили мою позицію. Моя позиція чітка. Юля сидить ні за що, і вона має бути негайно звільнена з тюрми. І я півроку тому, як народний депутат, зареєстрував законопроект про звільнення Тимошенко, політичних в'язнів Тимошенко і Луценко. А щодо того, хто де в якій партії, то не я звідти йшов. Ви пам'ятаєте, що я отут до вас йшов і просив, щоб ви всі голосували за Тимошенко. А потім вони мене звідти виключили, а Юлю посадили. Бо якби я був там, вона б ніколи в тюрмі не сиділа. Якби я очолював 150 чоловік фракцію, я б оту тюрму, де сидить Юля, по камінцях би розібрав. Але, на жаль, я там один сьогодні. І єдине, да, он показує апарат, хороший апарат, найкращий. І єдине, що я можу, це захищати ваші інтереси. Будете підтримувати мене, будете підтримувати команду, ми будемо це робити значно успішніше і ефективніше. Шановні друзі, шановні меняни, з святом вас, щастя, здоров'я. І цукерки для ветеранів, нашим шановним ветеранам, щоб життя в них було солодке, довге, здоров'я вам, 100 років життя, благополуччя, віри і щоб все було добре.
Буде краще. Ми дуже вдячні вам. У нас залишилося тільки 20 учасників війни першої групи. Ми їх сьогодні поздоровимо від імені вас. Спасибо.
Дякую вам. Дуже прикро, що в нас всього 20 ветеранів залишилось. Політика – це таке. Найважливіше бути людьми. Найважливіше, правильно Хомрач Петро Петрович сказав, потиснути один одному руку. Найважливіше, вибори проходять, а життя продовжується. Щоб після виборів можна було спокійно один одному в очі дивитися, не ховатися і не перебігати на інший бік вулиці. Шановні меняни, хай вам допомагає Господь. Всього вам найкращого.